Привіт, мої любі! Сьогодні я розповім вам дуже цікаву казочку про бджіл та ведмедя. Дикі бджоли мали гніздо в дуплі дерева. Довідавшись про те, де живуть бджоли, бурий ведмідь, повіривши в свою силу, приходить до них і каже: "Ви дрібні слабкі створіння, дайте мені свій мед, бо інакше дерево виверну, мед з'їм, а вас задушу". "Добре, — кажуть бджоли, — попробуй. Якщо даш нам раду, ми здамося". Ведмедя розгнівала така відвага бджіл. Засунув він голову свою в дупло дерева і висунув язик, щоб злизати мед. І тут бурий ведмідь відчув такий біль, що й про свою силу забув. Бо бджоли в язик, у вуха, ніс так сильно накололи його своїми жалами, що він, втікаючи, лише прислухався, як бджоли вслід за ним промовляли: "Пам'ятай, що й малі створіння вміють боронитися". Довго ще ведмідь не забуде укус бджоли. В цій казці така наука. І малими, але згуртованими силами можна багато доброго зробити і від ворогів оборонитися. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець! До зустрічі!